Вітаю, дорога парафія, на каналі РибаКайф. Сьогодні хочу вам зробити такий невеличкий обзор кораблика китайського, який я замовив вже півтора роки назад. За півтора роки. За півтора роки я вам розкажу, як воно експлуатує, як він експлуатувався, які в нього є недоліки, чи варто його купляти, чи ні. Почнемо з ціни. Ціна в нього була на момент покупки шість тисяч сімсот гривень. Е, не пам'ятаю, ну долар вже був по сорок одній гривні, тобто можна вирахувати. Далі. Е, йшов довго, до речі, щось довго йшов. Комплект я брав максимальний з трьома батареями на сорок точок джі пі ес. Поставляється він в такій от сумці. О, отака сумочка, я вам скажу, така прям дуже в притірочку. Тут вже дуже все дуже плотненько влазить. Ну, що маємо, то маємо. Добре, що така є. Е, покажу, що входило в комплект. Бачите, як вона тугенько все заходить. Ось такий кораблик. Тут ще йде пульт. Такий пульт. Йде зарядка від ак-, від автомобіля. Запасні вінти, дві лопасті і один запасний, получається, на шаговий двигун пластмасовий рігель. Опис користувача. До речі, є, правда, російсь-, російська мова. Російська мова, но є. Є. Російська мова присутня. Для того, щоб почати робити, цього хватає. Всі налаштування, все є. Так, я це ховаю, це нам не потрібно. Дивіться, в комплекті йшла три батареї на сім і чотири вольти на тринадцять тисяч шістсот міліампер годин. Раз, два і третя стоїть вже в кораблику. Антена.
Ну, ось такий красень. Бачите? Ну, взагалі-то я брав жовтого кольору. Чого? Бо він відсвічується за день, він накопичує в себе світло, і потім ночі він, ну, десь з години, півтори-дві, в принципі, світиться. Це правда, провірено. Катав я його вже той весь сезон. Був, ну, я не багато рибалок, але чотири рибалки я з ним порибачив. Е, давайте почну одразу з мінусів. Мінус в ньому, на мій погляд, самий такий важний мінус — це один. На точку він йде не по прямій траєкторії, а він чуть-чуть заходить з дугою. Оце, в принципі, важливо, тому що якщо використовувати груза меншої ваги, виходить трошки велика дуга. Якщо груза там сто-сто двадцять грам, в принципі, це не проблема, можна підтягнути. Но є от такий мінус. На точку стає, ну, я там на відстані сто п'ятдесят — двісті метрів я не можу зрозуміти. Ну ніби, якщо біля берега так от все провіряти, то досить тако погрішність, ну, буквально метр два. Навіть якщо з лодки завозиш, там все рівно ти так не засипеш. Точно. В цьому проблем нема. Ех, тепер зразу скажу вам про швидкість цього кораблика. Їде він не швидко. Ну, якщо <laughs> нікуди не спішити, то пара... якщо парафіяни нікуди не спішать, то в принципі він досить нормально завозить. Не буду я порівнювати там з Ранфері корабликом, там, з Фантомом. Ну, коротше, є дуже багато таких корабликів, які дійсно вони там швидко їдуть і до двадцяти кілометрів в годину. Цей їде тихенько, ну, мені здається, що хватає. При умові, що нема сильного вітру. В сильний вітер я його навіть не запускав. Чесно кажучи, боявся. Має він по джі пі ес сорок точок. Е, трошки незручно, тому що на одній сторінці в тебе виходить чотири точки. Дуже часто, якщо в мене там вже, якщо ми їдемо там з кумом два рибаки, у нас там по чотири спінінга виходить вісім точок. Перша точка в нього, точка номер один взагалі вона домашня. В цих моделях вона йде домашня точка.
І тоді виходить вже дев'ять точок, і ти вже перегортаєш через дві сторінки, і дуже часто путаю, тому що нажимаю один на другій сторінці, і він зовсім не додому їде. А... Ну нічого, до цього можна привикнути, нічого тут страшного нема. Дальність. Дальність кораблика, ну, я завозив, коли був на Дністрі, на двісті п'ятдесят метрів, без проблем, ні зв'язок, нічого не, не тіряється, но кораблика вже майже не видно. А якщо тим паче є якась хвилька, скажу, що він за хвилею, прям така навіть невелика хвиля, він за нею ховається, не видно його. Ну, на сто дев'яносто я рибачив. В принципі, без проблем. Оце підсвічування. Підсвічування фонарик, ой, кораблика, оця лампа і задні вогні, до речі, дуже ночі допомагають. Орієнтація от прям шикарна, я розумію, як він йде вперед-назад. Оці фонарики, вони теж хорошо підсвічують, ну, далеко видно. Тут в цьому питань немає. Що я в ньому доробляв? Отут відсік для батареї, вона вже в мене тут стоїть. Отут показує заряд батареї. До речі, він не точний. Якщо тут лишається дві поділки і відправляти кораблик вже в плавання, буває таке, що він вже сідає, коли сама батарея, він починає щось там круги петляти і все. Краще, коли вже дві поділки, мені здається, міняти батарею. Таке в мене, таке в мене, до речі, було. Добре, що була лодка. <laughs> Значить, для чого ж я, в принципі, і брав три батареї. Коли вже одну витягнув, поставив одразу через прикурюватель машину на підзарядку, а дві в тебе в запасі. Завозів на одній батареї я робив при відстані сто п'ятдесят сто дев'яносто. Ну, перша точка в мене була на сто метрів. Остальних три в мене було на сто п'ятдесят і сто дев'яносто. Хватало, я рахував, приблизно десь на дванадцять завозів. Тоді вже воно опускається до двох світодіодів заряд, і реально треба батарею міняти, тому що відправляєш на свій страх і ризик. Батареї на вагу, до речі, вони такі не дуже легенькі. Тобто я, я розумію, що тут тринадцять тисяч міліампер, тринадцять шістсот немає. Но не цей, не дуже вони легенькі, не дуже обман. Щось воно середнє, я думаю, там може з вісім, з десять тисяч може і є.
Но я так подивився, поміряв, можна двадцять сімсот батареї сюди зібрати збірку самому. Зараз на даний час Тесла акумулятори розпаковують. Можна зробити свої такі батарейки з чотирьох, акумулятори, верніше, з чотирьох батарейок на тесловських акумуляторах. Я думаю, буде взагалі чотенько. І ціна, до речі, там вийде теж не, не дуже велика. Тобто, поле для маніпуляцій тут, в принципі, є. Що я в ньому переробив? Дуже мені не подобалось. Зараз я вам продемонструю. Дуже мені не подобалось оцей задній бункер. Згадати би ще, де він відкривається. Ага, не під'єднався. Під'єднується кораблик, зараз він під'єднається. Зараз ми його під'єднаємо. Не хоче щось під'єднуватися. Під'єднався. Бачите, ну, такого в принципі не було. Це в цей раз. Або близько, напевно, дуже. А, це дуже близько просто. О, дуже близько, то він. Бачите? Оцей задній бункер. Коли він був, поставлявся з Китаю, Цей задній бункер при викиді дуже багато тут було, дуже багато лишалось корму. Ну, будемо казати так, якщо брати за одиницю, то дві третіх він викидав, одна третя тут залишалась. Залишалась чого? Тому що оця ляда, коли відкривалась, вона стояла отак. І отут все засідало. Я переробив на те, щоб вона відкривалась повністю. Розумієте? Отакий кут був. От, отакий кут був. І зараз воно в мене взагалі повністю. Як я це зробив? Я просто на петлі, взявши пластинку з нержавіючої стальки, її удлинив, все це сюди витягнув. І в мене вийшло, вже вона стала не в цей буртик от впиратися, а вона вже за нього відходить. Взагалі, то він доволі ємкий бункер. Тут я поставив проставочки, от буквально на сантиметр воно в мене вийшло назад. Це все зроблено з вологостойкої фанери. Під рігель, під рігель оцього шаговіка я отут зробив таку виборочку. Ну, ніби все клас. Тут пластмасочка, як і було. І на даний час висипається практично все. І тут дуже часто воно зачіплялося раніше. Зараз ні. Зараз воно реально все класно. Бачите, бокові взагалі класно відкидаються, тут до них взагалі нема ніяких претензій. Вони розсипають хорошо. Заряджаються вони вручну, пружинку натягнув, шаговичок підвернув на місці. А задній ловиш момент, коли він відкривається, нажимаєш і потім він закривається. Я вам скажу, що, до речі, бувало таке, що там за шпулю, на шпулі щось зачіплюється і не виривало. Чесно скажу, вам не виривало. Якась пластмаса, ну, пластмаса достойна. Все, що я в ньому доробив. Ще хочу я в ньому доробити, поставити ехолот. І тут, друзі, до вас буде велике прохання. Підсказати, який ехолот безпровідний можна сюди поставити. Лакі дев'ятсот вісімнадцятий, здається, який там розрахований на триста метрів, поки що не розглядаю. Бачу, що хлопці ставлять там такі вайфайні шарики або утьонки такі, типу датчики. І якось вони витягують з них двісті-триста метрів, я не знаю як, тому що там в описі написано в одних максимум сто метрів, в других там сто вісімдесят, і то китайцям там сильної довіри нема.
То я хотів би записати, запитати вас, якщо хтось знає, щоб ви написали мені в коментарях, яку модельку взяти, що зробити, щоб він іменно ловив на таку відстань. Не двісті п'ятдесят мені не потрібно, але хоча б до двохсот метрів, щоб він мене брав. Тому що є такі ставки, де треба сто дев'яносто, там в районі двохсот метрів завозити. Що я ще можу вам сказати за цей кораблик? Чи брати, чи не брати. Рішайте самі, кому треба швидкість, кому треба там прям універсальна точність, прям метр в метр джі пі ес, я не знаю, як ті, я їми не користувався. Ну, судячи з обзорів, які я бачив також в Ютубі, вони ніби краще працюють. Тут же ж, ну, поки що я відрибачив, я вам скажу, що я задоволений, а тим паче ціна. Все відштовхуємося від ціни. Хто має грошей більше, welcome, Ранфері, Фортуна, там багато, багато корабликів, вони там і під сорок тисяч, разом з ехолотом вже йдуть, до речі. Тут ще хочу я його примастерити. Як воно в мене вийде, не знаю, тому що я пробував цей утьонок сюди прив'язувати на жилку, їм починає тако кидати. Тут треба якийсь робити жорсткий, жорстке кріплення для нього. Чуть-чуть його відводити, бо тут прям бурний поток йде. Десь, на, я не знаю, на відстані, наверно, двадцять-тридцять сантиметрів відводити його, кріпити, щоб його не закручувало. Ну і все впирається просто в дальність. Чого іменно такий радіо хочу? Тому що хочу, щоб використовувати цей датчик для там зимової, наприклад, рибалки. Коли поїхати на, там, на Дністер чи на якусь велику водойму, знаходити рибу. Якщо я куплю такі, що вмонтуються всередину, ну, конкретно буде під кораблик. А так, щоб якась була універсальність, хотілося б, звісно, щоб... Ну, хотілося б, не знаю. Якщо порадите, то будемо розглядати, доусовершенствувати цей кораблик і апгрейдим, будемо так казати. Більш з мінусів я в ньому не бачив. Хочу ще по керуванню сказати вам. В нього є функція цього кораблика, перша точка домашня. Для чого вона забивається? По-перше, при нажатті на цю кнопку на один він вертається додому. По-друге, коли тіряється зв'язок між корабликом і пультом, таке може бути, тому що джі пі ес, самі знаєте, в нас воно нестабільно. Він все-таки повертається на оцю точку першу, де, яка забита по джі пі ес. Функція шикарна. Якби вони ще, звісно, зробили, щоб коли і там батарея якісь там до приділа доходила, і Він вертався, незважаючи на те, що там ти його туди посилаєш, на точку якусь там, а він вертався все рівно на першу, було б взагалі класно. Тобто стояла якийсь там, е, якийсь там блочок, який вимірює напругу і бачить, що напруга, наприклад, на пределі, і вертався додому. Це було б теж круто, ну немає. Можна, в принципі, це все зробити. В Китаї обширний вибір плат, це все можна якось придумати. Но оця точка перша, прям вона виручила мене, коли в мене сіли батарейки іменно в пульті, зв'язок потерявся, він загубив зв'язок з корабликом, і я, в принципі, думав, що він так і попре. Проходить час. От я вам виключаю спеціально раз. Проходить час якийсь, кораблик розуміє, що в нього зв'язку з пультом немає. І він починає розвертатися, навіть з оснасткою, загружений весь, і починає вертатись додому. Тема класна. Щоб лишній раз <laughs> за корабликом за двісті метрів не пливти, то, в принципі, шикарно. От бачите, пройшло, ну, секунд десять-п'ятнадцять, там, він роздупляється і це от їде додому, на першу точку. Функція дуже класна, я вам скажу. Я його розбирав, прокладочка в ньому гарна, води конденсату нема, всі платки підзалиті. Ну, коротше, как би, зроблено не через сраку, отак скажу. Так що, парафіяни, вибір, звісно, за вами, но, чесно кажучи, я на цьому поки зупинився. Колись розбагатію, може, куплю кращий кораблик. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.